Вітаю вас на каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк, і сьогодні ми говоримо з вами про таке свято, як Преображення Господнє. Воно буде шостого серпня, вівторок, пов'язане з переказом, який ми читаємо в Євангелії, про те, що саме цього дня Ісус Христос разом з учнями піднявся на гору Фавор. І там його зустріли пророк Ілля і пророк Мойсей. Вони попередили Ісуса про те майбутнє, яке його скоро чекає. І учні побачили, що і обличчя вчителя, і його одяг, вони преобразилися, тобто вони змінилися, і від них пішло якесь неземне сяйво. От саме з цієї події і є це свято, яке називається Преображення Господнє. А в народі його називається Спасом, тобто від слова Спаситель. Це свято поєдналося з таким дуже давнім дохристиянським святом закінчення урожаю. В навіть святцях у Петра Могили ми читаємо про чин освячення цього дня плодів земних. Тобто до церкви цього дня віряни несуть яблука, груші, сливи, виноград. Взагалі я бачила, коли в кошики клали навіть і кукурудзу, і моркву, і навіть тягнули маленького кавунця. Тобто вважалося, що тільки після того, як все це буде освячено, можна його споживати. Але, звичайно, цього дня найбільше освячується яблуко. Взагалі, яблука в традиційній культурі йому приписується дуже багато сакральних функцій. Ну, скажімо, дерево життя, яке стояло в раю, воно було що? Правильно, воно було яблунею. І от там от саме Єва скуштувала це яблуко, якою її спокусила, для того, значить, після чого вони рай з Адамом і покинули. В грецькій міфології є поняття про яблуко роздора, коли богині не могли між собою поділити яблука, які подарував їм Паріс, сказавши найкраще, і кожна з богинь вважала, що це саме про неї.
Тобто яблуко, воно іще має таку символ плодючості, родючості, виступає в дуже багатьох культурах. Ну, в Україні взагалі вважалося, що не можна їсти фруктів е, і не можна їсти яблук, аж поки їх не посвятять саме на Спаса. Тому Спас цей називався яблучний. Взагалі іде оце от така дискусія стосовно того, чи є там Спас медовий, спас яблучний, спас горіховий. Треба сказати, що в принципі такий поділ був. А де це локальні, навіть не регіональні, а місцеві локальні були назви, які на сьогоднішній день за допомогою засобів масової інформації поширилися і, як на мене, мають право бути. Тобто Маковія, про яке ми розповідали з вами напередодні, тобто першого серпня, називається медовий спас. Цей спас шостого числа буде називатися яблучний. Там Успіння буде називатися е, спасом горіховим і так далі. Тобто, в принципі, це все має право на існування. А ми з вами будемо дивитися, а що ж робили з тими яблуками, які посвятили в церкві. Їх треба було обов'язково віднести іще і на кладовище по одному яблучку, покласти на могилку своїх предків. Причому ця традиція нести воду і посвячені яблука, вона від Гуцульщини до Слобожанщини існує і по сьогоднішній день. Тобто це ще такий день поминання наших предків. Тобто це час, коли ми приходимо до наших предків. І от ця розповсюджена легенда про те, що мами, у яких дітки померли, вони не їдять яблук до Спаса. Тому що цього дня в тому паралельному світі Божа Мати роздає всім гостинці і пригощає всіх діток, які померли маленькими, яблучками. А от то мати, якого не їла ці неосвячені яблука, відповідно, вона каже, що твоє яблучко з'їла твоя мати. Взагалі, з чим було пов'язана це заборона? А вона була пов'язана з тим, щоб не їсти зелених фруктів до того періоду, поки вони не вистигнуть, <laughs> поки вони не дозріють, для того, щоб не було всяких різних неприємностей. От. А так ми вже маємо кінець року, Аграрного просто такого періоду і, скажімо, святити, крім яблук, несуть іще квітку, це, скажімо, вінок обжинковий, несуть пучечки всякого різного збіжжя святити. Це свято пов'язане з закінченням оцього періоду, періоду збору врожаю. А закінчувалося, коли закінчували прибирати, скажімо, хліб з е, полів, то е, останні колоски їх залишали на полі. Вважалося, що там буде зберігатися дух цієї ниви. Їх так зв'язували, робили таку арочку, клали туди е, хлібчик, окрайчик хліба, ставили стаканчик з водою, і це називалося Спасова борода або Ількова борода, Ілліна бороду, Спасові на бороду, або діду на бороду. Ну, оце більш давня е, назва, яка пов'язана, ми знаємо, дід – це дух померлих предків, а зерно точно так же, як і покійника, ми ховаємо в землю, воно відростає, ми його вбиваємо і знову ховаємо. Тому оце от дідова борода, вона, в принципі, зав'язувалася на всій території України. А досить цікаво, ви знаєте, що таке хлібчик від зайчика. Да? Це коли приносили батьки, приносили після роботи діткам окрайчик хліба. От досить цікаво для того, щоб зрозуміти, що це був за звичай, ми записали на Одещині. Там по сьогоднішній день є звичай, що це от коли збирається весь врожай, то дух поля у вигляді зайця, він перескакує на інше поле, там, де ще врожай не відбувся. А на цьому полі сідали, випивали, закусювали, ну і рештки цього обрядового столу приносили додому якби від зайця. Ну, треба сказати, що в обжинкових піснях, тобто жниварських піснях на уже закінчення жнив, саме там досить часто є такий приспів про те, що сидить козел на копі, сидить ведмідь на копі, або, скажімо, півень на копі. Тобто ці от зооморфні такі ем, образи, постаті оцих от е, духів поля, духів зерна. Ну і ще хочу сказати про один такий досить цікавий е, звичай, який був у слов'ян е, на острові Рюген. Там було таке слов'янське поселення і капіще, значить, яке називалося Аркон.
І туди якраз от наприкінці серпня, як ми можемо зрозуміти, з'їжджалися посланці з усіх е, племен слав'янських і привозили з собою оцю от паляниці, хліби нового врожаю, складали, і така виходила велика копа. І основний аркан, арконський жрець, він ховався за цією копою і питав: а чи бачите ви мене? А всі відповідали: ні, ми не бачимо. Ну так, щоб і на наступний рік ви мене не бачили. Ну, отакі от звичаї, які, в принципі, залишаються в пам'яті народу і по сьогоднішній день. А залишилося в пам'яті нашого народу звичай саме на Спаса обов'язково пекти хліб з зерна нового врожаю. А ще готувати пироги, струдлі, пиріжки з яблуками, варити повидла і пригощати всіх, хто приходить до вас в гості. Саме сьогодні ми і вам це бажаємо. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, рекомендуйте нас вашим друзям і до наступних зустрічей.